Дорогі земляки, перед нами портрети воїнів.
Шановні рідні полеглих героїв, шановні присутні, сьогодні ми зібрались для того, щоб вчергове і безліч разів вшанувати пам'ять наших полеглих героїв, поліцейських, прикордонників, які, не вагаючись, стали на захист інтересів і безпеки нашої держави, які віддали найдорожче, що у них було, це своє життя.
Ця виставка дуже важлива є для нас, тому що, ну, це пам'ять наша, це повага і шана. Взагалі рідних наших ми будемо пам'ятати завжди, а потрібно, щоб і всі українці пам'ятали їх, тому що це ж все-таки є пам'ять про них і шана.
Виникла ідея просто створити якби картину на цю тему. От. А потім поступово це якби розширилося до проекту. От. І коли ми вже знали в моєму класі, знали про цей проект, діти з задоволенням долучилися і почали працювати. Були навіть дехто такі, що, наприклад, виконали не один портрет, а по два, по три портрети, закінчували, питають, а може ще будуть, а може ще хочемо працювати. Знали люди, почали до нас підходити батьки, почали підходити, просити, щоб ну, батьки загиблих воїнів, просити намалювати їх сина, наприклад, чи чоловіка. Перш за все, ми відносимося до них як до живих. Тобто вони в нас постійно з нами в класі, ці портрети, вони на нас дивляться, ми їх пишемо, і ми не відчуваємо, що вони загиблі. Просто ми отак ніби пишеш портрет живої людини. І нам хочеться просто якби продовжити їх життя ще на якусь хвилину. Дякуючи їм, ми можемо це робити, можемо творити. Ми безмежно вдячні їм і хочеться от якби ще працювати, ще продовжувати далі роботу над полотнами.